Я питала у мами: мамо, ну що то за бумажки, що то конфети такі? А мама каже, да, ну їздили на ярмарок, усе, і ото там приобрітали оці ж конфети. А вони ліпили туди бумажечки.
Ганна Цесько ділиться спогадами про родинну реліквію. Це скриня, якій понад сто років. Жінка розповідає, це єдине, що вціліло з її будинку в прифронтовій Новогригорівці, після того, як цьогоріч туди поцілив ворожий КАБ.
Це скриня мамина придана, моєї мами. Хата в нас зразу була, ну, така маленька, під очеретом, а то була велика така е, хатина, називалася за світлиця. І там стояла посередині оця ж скриня, а це світлиця як праздник великий, або хто-то приїхав з родини, ну тоді сходилися у світлицю.
Родинну реліквію торік Ганна Цесько передала на збереження запорізьким історикам. Один з них – Сергій Звілінський. Чоловік каже, виріб є нетиповим для нашого регіону.
Це таке кустарне виробництво. Вона є цікавою тим, що вона не типова досить для цього регіону. Вона є, скажімо так, в поєднанні традицій ще тих давніших скринь кінця дев'ятнадцятого століття і вже новими віяннями, власне, початку двадцятого століття. Вона така досить комбінована. Невелика, компактна. Вона була попросту фарбована, так, але нижні є орнаментація у формі вирізів, художніх вирізів, так, по нижньому плінтусу. Тобто це от якраз традиція ще та кінця дев'ятнадцятого століття.
Ще одну весільну скриню історики вивезли з прифронтової Варварівки. Сергій каже, вона, на відміну від попередньої, свідчить про те, що родина була заможною.
Вона дуже якісно зроблена, дуже багато елементів оздоблення на цій скрині. Тут є дві шухляди, і вони теж збереглися, до речі. Це теж показник того, що це, це по-багатому. Дивіться, яка дошка товста, яке з'єднання. Тобто це, ну, це не, не робила людина на колінках. Тобто це спеціальна техніка, для цього було обладнання, інструмент спеціальний треба був, замок в, на нижній частині. Тут ставили не завжди, а тут ще й на шухляді зроблений замок. Е, накладка мідна із ручкою. Тобто це все коштувало грошей.
За словами Сергія Звілінського, у дев'ятнадцятому та двадцятому століттях було традицією дарувати скрині нареченим як придане. Туди ж батьки дівчини клали її особисті речі та додаткові подарунки.
Дівчина сама туди вишивала, сорочки мала би бути, да, туди класти рушники і тому подібне. Так само в них зберігали класично це якісь коштовності, гроші, можливо, якісь швацькі штуки, голки, нитки, якісь там прикраси, гудзики і тому подібне, які лежали в прискринку всередині правіше.
Сергій Звілінський каже, подібні речі важливо вивозити з прифронтових територій та зберігати, адже по ним можна дізнатись більше про побут наших предків.
І в тридцятих роках, фактично після Голодомору, ця традиція замовляння вже нових скринь, вона відходить, бо попросту у людей не було ні грошей, ні можливості, бо Голодомор знищив, в принципі, всі ці історії, всю цю традицію.
Нині ці скрині зберігатимуться в одному з музеїв міста та за необхідності їх реставруватимуть, сказав Сергій Звілінський. Карина Галунова, Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Андрій Варіонов. Суспільне новини, Запоріжжя.